Пан Анатолій давно мріє про авто, втім купити його в Україні не може. Чоловік вирішив піти іншим шляхом і спробувати зекономити.
Хотів купити машину за кордоном до 1000 євро, але я пішов проконсультуватися з митниками. Вони мені сказали, що кожні 5 днів треба їздити відмічатися.
Офіційне роз'яснення митниці щодо перетину кордону що 5 днів наступне.
Громадяни можуть вести з метою транзиту транспортних засобів особистого користування <clears throat> терміном до 5 днів. У разі, якщо переміщення буде здійснюватися в межах одного митного органу.
Пан Анатолій авто планував возити не транзитом, тож перепитав, чи вплине на процедуру офіційне працевлаштування за кордоном. Відповідь була негативна. Чоловік засумнівався і пішов до юриста. Той наполягає, у його випадку вести авто на іноземних номерах можна за міжнародною конвенцією, ратифікованою Верховною Радою у 2004 році.
Стаття 12.14 передбачає, що транспортні засоби, які є на іноземних номерах, можуть перебувати на митній території України не більше 6 місяців протягом календарного року. Цей термін 6 місяців може бути як перервний, так і безперервний.
Аби не купити авто, на якому не зможе їздити, чоловік не полінувався перепитати знову уже з документом. Митники, каже, чи то його підманули, чи то просто сліпо послідували вказівкам згори.
Як я їм показав цей документ, вони сказали, що цей документ нічого не діє.
Чоловік каже, пробували пояснити, нібито існує документ роз'яснення від міністерства, в якому є інструкція, що схема із працевлаштуванням незаконна. Мовляв, закарпатці роблять фіктивні довідки, аби й авто мати і мито не сплачувати. Як виявляється, цього ніхто й не заперечує, та пояснення мають просте і банальне.
Якщо брати їх розтаможувати на українських номерах, ну, то виходить чуть ли не в 3 рази дорожче.
Для того, щоб розтаможити їх, потрібно заплатити досить велику суму. Так? І от люди стараються зробити умови для себе такі більш зручні, щоб можна і машину мати, і не платити великі гроші.
Юристи кажуть, інструкція прогалин в законодавстві не закриває, що працевлаштування фіктивне за наявності трудового договору довести практично неможливо. А от надання переваги інструкції над міжнародним актом – очевидне правопорушення.
Роз'яснення вони не мають юридичної сили, оскільки вони не зареєстровані в Міністерстві юстиції як нормативно-правовий акт, а є для службового внутрішнього користування. Вони суперечать Конституції України і суперечать даній міжнародній конвенції, яка є, значить, є законом на території України.
Якщо ж на вас таки складають протокол, варто відмітити незгоду і ввезення авто за Стамбульською конвенцією. Це ваш доказ для імовірного судового позову. А ще обов'язково вивчити і роздрукувати документ, аби при потребі пред'явити його на посту.